Серед українських військовослужбовців останнім часом спостерігається масовий похід в С З Ч. Прокурори та слідчі Д Б Р буквально завалені справами за статтями чотириста сім та чотириста вісім Кримінального кодексу України. Практично в кожному підрозділі є хтось, хто пішов у самоволку. Треба визнати, проблема існує, і якщо її не вирішити, вона сягне загрозливих масштабів. До мене надходять численні запити на отримання юридичної допомоги від вояків, які незаконно залишили військову частину. Ось кілька прикладів з моєї практики. Чоловік добровольцем мобілізувався до лав З С У. Прослужив два роки, але численні хвороби не давали змоги повноцінно нести службу, а командування не відпускало для проходження В Л К. Він не витримав та самовільно залишив військову частину. Або ось ще приклад. У зв'язку зі службовою необхідністю п'ятдесятирічного військового із тилового підрозділу направили на службу в зону бойових дій. Після проходження бойової підготовки та кількох місяців служби біля кордону з Р Ф побратими помітили його вдома на підпитку. Як пізніше з'ясувалося, він вже кілька місяців як С З Ч. І навіть така історія. Обмежено придатного до служби чоловіка з гіпертонічною хворобою другого ступеню мобілізували та одразу направили в бойовий підрозділ. Звичайно, що він не витримував навантаження ані фізично, ані психологічно, тому і вирішив залишити місце служби. Та що там казати, кожен з нас знає принаймні кількох чоловіків, які втікли додому та місяцями або навіть роками ховаються по хатах. А хтось не дуже й ховається, відкрито живе власним життям. За статистикою, лише у першому півріччі дві тисячі двадцять четвертого року з тридцяти семи тисяч нових розслідувань Д Б Р вісімдесят відсотків справи про дезертирство та самовільне залишення частини. Як вирішує проблему держава? Спочатку влада взагалі закривала на неї очі, немов ніякої проблеми не існує. Потім, з подачі генерала Залужного, законодавці підвищили відповідальність за вчинення подібних злочинів, і суди почали стабільно присуджувати порушників до п'яти років позбавлення волі. Вочевидь, це не допомогло, і масштаби проблеми лише збільшувалися. Тому нещодавно у Верховній Раді запропонували надати таким особам можливість для звільнення від кримінальної відповідальності, якщо вони добровільно заявили слідчому чи прокурору про повернення до військової частини для проходження військової служби, а командир військової частини, в свою чергу, надав згоду на проходження служби такою особою.
Однак без системного підходу все ж не обійтися. На мій погляд, почати треба з реформування Т Ц К. Залучати мобілізованих до служби в З С У слід у відповідності зі знаннями, навичками та спеціальностями, які вони отримали в цивільному житті. І, звичайно, берегти життя кожного українського солдата, ретельно аналізуючи попередній досвід в частині втрати особового складу, техніки та території.